Церква, яку в народі звикли називати цегольною, збагатилася предметами релігійного культу. 33 ікони для храму передали митники, які вилучили святі образи як контрабанду.
Да, це ті ікони, які були затримані в пункті пропуску Тиса. Значить, і громадяни, значить, частково планувалися вивезти, частково ввести з порушенням чинного законодавства, і які згідно рішення суду першої і другої інстанції, значить, конфісковані в доход держави.
Це вже не перша передача ікон для церкви Преображення Господа Ісуса Христа. За останні 5 років їм передано 120 образів, 15 з них старовинні ручної роботи служителів Всевишнього. Особливу цінність несе робота із Афонського монастиря. Усі ікони розмістять в музеї, до якого матимуть доступ усі вірники.
Це буде музей, до якого будуть мати можливість люди доступу прийти, подивитися на красу цієї ікони, наскільки воно є гарно зроблено, наскільки якісно, тому що все ж таки Бог є найдосконаліший творець цього світу, і все найдосконаліше мало би належати Богові, і тому та досконалість Божа мала би передаватися через ті ікони, ті образи, риси, обличчя, які є показані художником.
Наразі церква Преображення на стадії завершення будівництва. До введення її в дію у прибудові, де і розмістився музей, проводитимуть екскурсії для всіх бажаючих.